Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – збільшення і зменшення числа в кілька разів. Прості задачі з кратним відношенням. Завдання 82. Виконай обчислення. 67 мінус 2 помножити на 8. Виконуємо першу дію множення. 2 помножити на 8 дорівнює 16. Друга дія віднімання. Від 67 віднімаємо 16. Це дорівнює 51. Наступний вираз. 3 плюс 2 помножити на 5. Виконуємо дію множення. 2 помножити на 5 дорівнює 10. І до 3 додати 10 дорівнює 13. Наступний вираз. 3 помножити на 9 плюс 39. Виконуємо множення. 3 на 9 – 27. До 27 додати 39, це дорівнює 66. Наступний вираз 17 відняти 5 помножити на 3 додати 17. Виконуємо першу дію множення. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Далі виконуємо по порядку дію віднімання, а третю дію додавання. Від 17 відняти 15 це дорівнює 2. І третя дія, до 2 додаємо 17, це дорівнює 19. Задача 83. Читаємо умову задачі. У майстерні виготовили 2 столи, а стільців утричі більше. Скільки столів і стільців виготовили у майстерні? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що виготовляли у майстерні столи і стільці. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Столи, стільці. Нам відомо, що столів виготовили 2 штуки. Стільців невідомо скільки виготовили, але відомо, що у 3 рази більше. Утричі більше – це означає у 3 рази більше. Показуємо це. І скільки столів і стільців виготовили в майстерні, нам потрібно дізнатися. Тобто столів і стільців разом позначаємо фігурною дужкою. І невідомо скільки меблів. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки виготовили стільців, адже нам відомо, що їх виготовили у 3 рази більше. Якщо столів 2, а стільців у 3 рази більше, це означає помножити на 3.
2 ми множимо на 3, це дорівнює 6 штук. Пояснюємо, стільців виготовили. Другою дією ми вже можемо дізнатися, скільки всього стільців і столів виготовили. Адже ми дізналися, що виготовили 6 стільців і знаємо, що 2 столи. Додаємо до 6 2, це дорівнює 8. Записуємо відповідь, скільки столів і стільців виготовили в майстерні. 8 столів і стільців виготовили в майстерні. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!